Урочисте внесення прапору. Так традиційно розпочалося першого вересня у школі за номером чотири. Нині з радянськими традиціями покінчено. Замість однакової шкільної форми – вишиванки. Для кожного присутнього цей день суцільні емоції. Першачки хвилюються, а одинадцятикласники вже ностальгують.
Е, Звичайно, емоції хороші, оскільки це мій, моє останнє перше вересня. Я хотіла знову сюди повернутися, це одинадцятий клас. Е, І мені буде дуже шкода, е, що такого свята більше не буде.
І хоч для освітян перше вересня свято професійне, та цей день щороку несе за собою безліч мрій та сподівань.
Перше вересня для нашого навчального закладу – це, звичайно, традиційне свято, від якого кожен педагог чекає на кращих зміни, на нових учнів, на нові здобутки своїх учнів і творчі злети, звичайно, колег.
Хвилювання першачків, заклопотані батьки та сумні обличчя старшокласників. Сьогодні для учнів Рівненської загальноосвітньої школи номер дев'ять особливий день – свято першого дзвоника. Шестирічна Катруся вперше сяде за парту та навіть вже знає, що питатиме у вчителів.
Які є країни. Хочу дізнатися, які є багато тварин. Хочу, я хочу дізнатися, з чого складається людина.
Натомість випускники вже думають про вступ до вищого навчального закладу.
Ми маємо старанно вчитися, успішно здати екзамени, а головне – обрати свій шлях і не помилитися. Багато труднощів ми вже пройшли, але, але нас чекає нове життя.
А педагогічний колектив заохочує школярів до навчання.
Учням успіхів та цікавих уроків, вчителям творчого педагогічного натхнення, батькам задоволення від досягнень своїх діток.
А на подвір'ї Рівненської загальноосвітньої школи номер одинадцять танці та співи. З віночками на голові та у вишитих сорочках радісні та усміхнені дітлахи. Всі в очікуванні. Хтось на перший урок, а хтось мріє про незабутній останній рік у школі.
І хочеться, щоб цей рік пройшов дуже цікаво, натхненно, щоб все вийшло. Шкільні роки – це незабутні моменти в житті, які потрібно пам'ятати завжди.
Багато вражень, незабутніх емоцій. Звичайно, він не буде легким. Я буду сумувати за всіма своїми однокласниками, вчителями.
Цього року до першого класу Рівненської загальноосвітньої школи номер одинадцять пішло майже двісті дітлахів. Їм ж випала нагода вчитися за новою програмою початкової школи.
Ми горді тим, що вони вибрали саме нашу школу, саме наших вчителів. Ну і горді з того, що ми розпочинаємо ці зміни, реформи.
Я сподіваюся, що все це знайде підтримку у нашої громадськості, у наших батьків і буде успішно зреалізовано заради наших учнів, заради наших дітей.
І в честь сьогоднішнього свята Дня знань я хочу привітати всіх педагогічних працівників, всіх учнів, батьків із цим святом, побажати всім успіхів, наснаги, терпіння, творчих злетів і миру і добра в наших школах, в наших родинах, в нашій країні.
Рівнянка Ольга – мама першокласниці. До свята з донькою готувались ретельно. Прокинулись з самого ранку, щоб зав'язати бантики і не запізнитись на свято.
Вона з самого ранку вже була вдіта, чекала цього свята з нетерпінням. Ну, що я можу ще сказати? Це свято, мабуть, для всієї сім'ї, для всіх мам першокласників.
Цьогоріч першачки дуже особливі. Для них розробили нову програму, яка полегшить навчання для початкових класів. Окрім вказаних в законі нововведень, у школах є також інші проекти.
Приємним є те, що в цьому році до школи піде шість перших класів. З них п'ять класів – це класи, які будуть навчатися за науково-педагогічним проектом «Інтелект України». Це апробовані методики навчання, затверджені Міністерством освіти і науки, методики навчання, які розраховані на академічно здібних діток.
Проект «Інтелект України» проводив підготовку. І впродовж кількох днів у нас займалися не тільки дітки, а й батьки. Ми проводили підготовчі заняття для того, щоб діти легко адаптувалися у навчальний процес.
Тож новий навчальний рік школи Рівного розпочали із нововведень, але традиції першого вересня – білі бантики, великі букети квітів залишаються вічними. У школах свято першого дзвоника, а у вищих навчальних закладах посвята у першокурсники. Рівненський національний університет водного господарства і природокористування до своїх лав прийняв більше півтори тисячі студентів. Урочистості з нагоди свята влаштували у парку імені Шевченка. Там їх привітали і заохотили до навчання колишні студенти, які нині є відомими особами міста.
Цей рік у нас дуже такий важливий рубіжний рік, оскільки ми активно будемо займатися студентством. Ми хочемо залучити студентство активно до життя університету, до наукової роботи, до науково-методичної роботи, до всіх видів діяльності, якими ми займаємося. І в першу чергу нас цікавлять їхні нові, молоді бачення нового університету.